Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. У застосунку «Резерв Плюс» зміни. Невдовзі електронний військово-обліковий документ містиме фото власника. Як реалізуються всеукраїнські проєкти «Як на Черкащині» та про нову ініціативу для військових «Рівний рівному» ексклюзивно у цьому випуску. Дотик пензля художниця Владислава Сербіна представила експозицію робіт у бібліотеці Симоненка. Про це та більше вже за мить. Під час робочої поїздки на південно-східний напрямок голова Черкаської обласної військової адміністрації генерал-майор Ігор Табурець вручив нагороди військовослужбовцям першого, другого та четвертого батальйонів сто вісімнадцятої окремої бригади тероборони Збройних сил України. Про таке повідомили на фейсбук-сторінці цієї бригади. Наші захисники отримали державні та відомчі відзнаки, серед яких за мужність третього ступеня, за незламність, відвагу та самовіддане виконання бойових завдань. Це не просто відзнаки, це визнання щоденної роботи, рішучості та міць наших бійців, які тримають оборону на найскладніших ділянках фронту та впевнено виконують завдання попри будь-які обставини, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, оборонці отримали і чергову допомогу від Черкащини – засоби радіоелектронної боротьби та радіорозвідки, дрони, зокрема й термальні. Застосунок «Резерв Плюс» оновлює дизайн і можливості. Невдовзі електронний військово-обліковий документ містиме фото власника. Це зробить підтвердження особи простішим і пришвидшить перевірку документів. Наразі Міноборони запрошує громадян долучитись до тестування. Учасники зможуть першими перевірити новий вигляд документа та надати зворотний зв'язок. Для участі в тестуванні варто заповнити коротку форму за посиланням, повідомляє прес-служба Міноборони України. У громадському транспорті Черкас тривають перевірки дотримання правил обліку пасажирів, які оплачують проїзд готівкою. Черговий моніторинг на маршрутах ТОВ «Епітранс» знову засвідчив системні порушення та ухилення від прозорого обліку. Про це інформує компанія Smart Ticket Technology у соцмережах. Один з водіїв фактично відкрито визнав вказівку свого керівництва не видавати квитків з валідатора. Натомість інший водій на подібне запитання відповів, що може дати десять-двадцять квитків, чим засвідчив видачу квитків незалежно від фактичної кількості пасажирів у транспортному засобі. Серед зафіксованих порушень – невидача фіскальних квитків, використання нефіскальних бланків, фіксоване пробиття квитків та відсутність касової стрічки у валідаторах. Водночас під час перевірки іншого перевізника компанії «Автотюл» подібних порушень оператор є квитка не виявив.
Ментальне здоров'я – наша опора. Сьогодні у Черкаському виші розповіли, які результати має регіон в межах участі у всеукраїнському проєкті «Ти як?» та його цінність у наш час. Розповіли й про важливість програми для студентів, а також про ще одну ініціативу, що допоможе ветеранам та військовим адаптуватися у мирному житті. Чим би ви не займалися та яким активним не було б життя, рано чи пізно можна стикнутися із психологічними дилемами. Наприклад, абітурієнт, який обрав виш та успішно склав іспити, отримав можливість здобути вищу освіту. Здавалося б, все йде чудово, але це означає зміну обстановки, графіку і способу життя загалом. Подолати такі труднощі можна, пояснює завідувачка кафедри психології Черкаського національного університету та очільниця Центру ментального здоров'я.
Ми розповідаємо такі елементарні психоедукаці... елементарну психоедукаційну програму для того, щоб вони розуміли свої емоції, свої переживання, що, наприклад, немає позитивних чи негативних емоцій, вони нам всі потрібні для того, щоб ми якраз і адаптувались. І вміння людини пристосовуватись до змінних умов нашої реальності – це є основою тої резильєнтності, про яку зараз всі говорять.
Підтримки потребує не лише молодь. До фахівців звертаються люди різного віку та статусу, різних професій та поглядів. За останній рік звернень до психологів побільшало в рази через воєнний стан та наслідки ворожого вторгнення. Тому всеукраїнська програма «Ти як?» стає все більш затребуваною.
На сьогодні у нас кожна громада з шістдесяти шести громад має фахівців психологічної сфери, які надають послуги. У нас сьогодні працює дванадцять консультантів в межах цих громад, які безпосередньо координують на місцях цю роботу. Понад тисячу сімсот надавачів сфери психічного здоров'я та психосоціальної підтримки надають у різних сферах охорони здоров'я, соціального захисту, культури, мистецтва. Тобто ми маємо розуміти, що послуга має бути там, де безпосередньо куди звертається людина.
Також в регіоні діють дванадцять центрів стійкості, куди ж звертаються по допомогу громадяни й отримують комплексну підтримку фахівців. Загалом на Черкащині двісті сімдесят закладів надавачів послуг соціальної підтримки. Впроваджують програму ментального здоров'я і у Черкаському національному.
В травні дві тисячі двадцять четвертого ми створили центр, затвердили на вченій раді і ввійшли як один із тридцяти одного університету у загальну національну програму підтримки ментального здоров'я. Ми працюємо в координації із обласною військовою адміністрацією. І у нас працює координатор цієї програми від Кабінету міністрів Вікторія Шепель. І, власне, ми багато надали допомоги і нашим студентам, і нашим людям, і жителям Черкас.
До слова, у виші планують втілити ще один проєкт, який допоможе адаптуватися військовим та ветеранам.
Ми вже як четвертий університет в країні включений і будемо займатися програмою, називається «Рівний рівному». Ми будемо підготувати людей, які вже мають і бойовий досвід, і сьогодні вже працюють, як вони, як їх навчить надавати послуги ментального, підтримки ментального здоров'я таким же, як вони.
Проєкт розроблений на державному рівні. Тут він має запрацювати вже в лютому дві тисячі двадцять шостого року. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана». Близько п'ятої години патрульні отримали виклик про дорожньо-транспортну пригоду, що сталася на вулиці Пастерівській у Черкасах. На місці події інспектори встановили, що водій автомобіля ВАЗ не обрав безпечної швидкості руху та не дотримав безпечного інтервалу, відтак втратив керування і наїхав на бордюр. Після цього легковик перекинувся та врізався в електроопору вулично-шляхової мережі. Поліцейські виявили в керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Результат – один і сорок один проміле. На порушника склали протоколи. Спортивний клуб «Черкаські богатирі», створений дві тисячі двадцятого року, продовжує утримувати позиції одного з найсильніших в країні. Почесним президентом клубу є Григорій Душейко, віце-президент Федерації ю пі сі та меценат, який уже багато років підтримує розвиток спорту та пауерліфтингу в Україні.
Сьогодні розповідаємо про одного з лідерів клубу Миколу Губу. Микола виступив у категорії Open аматори до вісімдесяти двох із половиною кілограмів та показав такі результати. Підйом штанги на біцепс вісімдесят кілограмів – перше місце, екстремальний жим – друге місце. Крім того, виконав норматив майстра спорту міжнародного класу з підйому штанги на біцепс. Здобув друге місце в абсолютній категорії серед всіх спортсменів з підйому штанги на біцепс. Але його досягнення значно ширше, ніж один старт. Микола професійно виступає понад десять років, є дев'ятиразовим чемпіоном світу з окремих вправ пауерліфтингу, зокрема у підйомі штанги на біцепс. Має рекорди України, Європи та світу, а також понад двадцять спортивних розрядів у різних видах спорту. Микола Губа – спортивний директор клубу та один з його засновників. З моменту створення «Черкаських богатирів» він є чудовим організатором, аналітиком та надійним партнером для кожного спортсмена. Але найголовніше, залишається одним із найсильніших спортсменів України у вправі підйом штанги на біцепс. Його досвід, сила і характер формують фундамент команди та надихають молодших атлетів.
Натхненним дотиком пензля. Таку назву має персональна виставка юної художниці Владислави Сербіної. Її картини прикрашають інтер'єри обласної дитячої бібліотеки, художнього музею та низки інших установ Черкас. Про творчий шлях юної мисткині далі у сюжеті.
З ранніх років Владислава захоплювалася малюванням, а вже з семи років відвідувала художню студію «Глорія». Вона учасниця й переможниця численних міських, обласних та всеукраїнських виставок, конкурсів і творчих проєктів, де її роботи отримали високу оцінку та визнання.
Один із найбільших моїх конкурсів всеукраїнських – це була лист-, листівка на передову.
Мені запропонували брати участь зі школи. Мені я зобразила там чоловік, який тримає дитину, підніс її до ялинки, вона вішає кульку на ялинку. Ми ні на що не сподівалися, чесно, але одного разу нам прийшло повідомлення, що ви стали переможницем. Нашу роботу надрукували на листівки, одну із них подарували нам.
Однією з найулюбленіших робіт художниці є квіти полеглих героям. На полотні зображені люди, які вшановують тих, хто віддав життя за мир і свободу. За цю роботу вона удостоєна премії імені Данила Нарбута. Зі слів Владислави, її картини – це не просто зображення, а емоційні історії про воєнні події, які вона переживає разом із усією країною.
Більшість робіт – це не просто красива картинка. Багато з них присвячено війні, вони мають глибокий сенс. Я розумію, це не пік моєї досконалості, мені є ще куди розвиватися.
Натхнення мисткиня знаходить у відгуках, адже справжня картина оживає лише тоді, коли її бачать, відчувають і переосмислюють інші.
Я не люблю малювати, щоб намалював і положив його десь вдома, і ніхто його не бачить. Я хочу, щоб це бачили люди, щоб вони теж тим надихалися. Також я знаходжу натхнення у Ані Юріївні. Вона часто є, е, часто подає мені нові ідеї, які я втілюю в життя.
Зі слів Ганни Чуприної, вже перші дитячі роботи Владислави давали зрозуміти, що це майбутня художниця. Її полотна надзвичайно глибокі й щирі, навіть занадто дорослі для такого юного віку.
Про те, наскільки щирі і особисті її роботи, в них можна помітити автопортрети. Тобто ми обговорюємо якусь тему, і Влада одразу пропускає її через себе. Йшла мова про те, як Черкаси переживають війну, в центрі Влада і її почуття. Якщо це квіти полеглим героям, то це знову Владині оці вдячність, біль, розуміння, і все це, ну, через її очі, через її рухи.
На персональну виставку завітав і колишній учитель юної художниці Микола Гудзима. Він давній поціновувач її творчості. Каже, одного разу Владислава побачила фото Василя Симоненка і, натхненна образом поета, одразу створила його портрет. Ця робота й досі зберігається у музеї колегіуму.
Приємно, що Владиславина сьогодні виставка в бібліотеці імені Василя Симоненка. Скажу, що дівчина працює дуже багато над собою, як і читає, так і творить.
І саме її бачення відображено в кожній її роботі. Вона вміє створити і портрети, і натюрморти, і пейзажі. Ну, а на виставці приємно побачити її автопортрети.
Після дев'ятого класу Владислава вступила до Державного фахового бізнес-коледжу, де здобуває освіту графічного дизайнера. Та рідний колегіум вона відвідує надалі регулярно. Приходить, ділиться новими роботами та своїми творчими здобутками.
Я цікавлюся її захопленням, над чим працює, от що новенького. Я сьогодні дійсно на виставці її побачив багато нових робіт, і це дуже добре.
Зі слів Марини Чеперис, мисткиня регулярно бере участь у бібліотечних літературно-мистецьких проєктах. Зокрема, цьогоріч вона долучилася до творчої ініціативи «Казкосвіт» Василя Симоненка та ілюструвала казки поета.
Влада до казки «Цар Плаксій Лоскотон» створила п'ять ілюстрацій, які згодом були поміщені в збірку казок Василя Симоненка. А кілька років тому бібліотека разом з арт-студією «Глорія» ініціювала проект, патріотичний проект «Мистецький супротив юних». І е, тоді в цьому проєкті брала участь і Влада, і вона створила свою роботу, е, яку підсилила словами Василя Симоненка «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». Ця робота була поміщена на сітілайти і бідборди, які е, можна було побачити в різних локаціях нашого міста.
Усі охочі ознайомитися з творчістю Владислави Сербіної можуть завітати до бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка та переглянути її роботи наживо. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
З п'ятнадцятого грудня у регіоні діятиме заборона на вилов раків у зимово-весняний період. Її впроваджують для захисту цих мешканців водойм під час линьки та виношування ікри. Про це інформують у Черкаському рибоохоронному патрулі. Вилов заборонено до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року на Кременчуцькому водосховищі та всіх інших рибогосподарських водних об'єктах області. Це необхідно, щоб зберегти популяцію раків та біорізноманітність регіону. За порушення передбачена відповідальність. Збитки становлять три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного незаконно виловленого рака, а штраф до шестисот вісімдесяти гривень. Тривалість світлового дня щодня скорочується на дві хвилини. Так триватиме до двадцять першого грудня. А за синоптичними спостереженнями на вулиці ніби жовтень. Середньодобова температура плюс дев'ять, плюс одинадцять, що більше відповідає клімату середини осені. А чого чекати в останні дні золотої пори року? У період двадцять дев'ятого і тридцятого листопада опадів на Черкащині поменшає. Температурна аномалія скоротиться вдвічі. Середньодобова температура становитиме плюс чотири, плюс шість градусів, але й це вище кліматичної норми.
Вночі від одного до шести тепла, вдень плюс три, плюс вісім, місцями тумани. У перший день зими синоптична картина майже не зміниться. Уночі до плюс чотирьох, удень в повітря прогріється до плюс шести, хмарно, без опадів. А в народі перше грудня називають зимовказівником. Він визначає погоду всієї пори року. Якщо зранку тепло, відлига буде на початку зими. Холод і хурделиця опівдні, такою бути її середині. А якщо під вечір закрутить заметіль, зима піде від нас неохоче. Такою були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе та стежте за нами у соцмережах, зокрема й на YouTube. За нами правда і перемога. Все буде Україна!